Ще нещодавно на будівництво футбольному стадіону зі штучним полем УЄФА давало гроші при одній умові – наявність землі. Для цього у минулому році міські депутати передали в суборенду обласній федерації футболу запасне поле біля «Авангарду». Проте нещодавно ситуація дещо змінилась і аби отримати 330 тисяч євро від УЄФА, слід виконати наступні умови.
Це три моменти. Перше, іде інженерні комунікації. Відповідно, якщо ми знаємо сьогодні нашу локацію, то там всі комунікації є. Другий пункт, який теж наперед можна вважати виконаним, це питання благоустрою території. Основне питання – це влаштування підоснови для штучного футбольного покриття.
За попередніми розрахунками на виконання цих робіт потрібно 3 мільйони 400 тисяч гривень. Ці гроші Олексій Хахльо просить у Рівнеради. Аби зважити усі за та проти, депутати створили робочу групу. У декого з обранців виникають сумніви, чи не змінить УЄФА знову умови фінансування, а також чому обласна федерація просить гроші лише у міського бюджету.
Можна звернутися до обласної ради, до районних рад, тому що до нас звернулася обласна федерація про допомогу. Область не тільки місто Рівне, це місто, скажімо, Кузнєцовськ, Березне і так далі, і область вся.
А ще дехто згадує про невідремонтовані дахи та непрацюючі ліфти. Мовляв, окрім будівництва нового футбольного стадіону, гроші і так є куди спрямувати. Така позиція обурює керівника Федерації футболу.
Оця хвиля популізму, що от нам ще криші треба відремонтувати, і ще два ліфта не працюють. Я це розумію, повірте мені. От я поїздив по області на деяких моментах, починаючи від турніру в Дубно, де з'їхалось 35 футбольних команд, які грають в пилюці, що не видно на стадіоні в Дубенському. Там їх не видно, цих дитя, як чортенята там бігають, пилюка стоїть. І поїхав в Костопіль на тренувальне поле обласного ліцею. Там пройтись важко, там ноги зламати можна. Чесно скажу, мені соромно. В якийсь момент зараз буде, якщо ми це не зробимо.
Зможуть грати в футбол не тільки дорослі, а й, скоріше всього, це буде зроблено для діток, для розвитку дитячо-юнацького спорту. Тому дуже хороша ініціатива і всіляко буду переконувати колег, щоб вони підтримали її. Звичайно, будуть якісь певні перепони, будемо розглядати в робочій групі, але надати життя цьому стадіону ми просто змушені.
Витратити 3 мільйони на новий стадіон для міського бюджету – це цілком реально, переконує заступник міського голови Руслан Шевчук.
Якщо визначати пріоритети на цей рік, розвиток спорту, зокрема футболу, то ця сума є підйомна.
Остаточного рішення члени робочої групи так і не дійшли, вирішили зібратись ще раз. Поки рівненські депутати думають, в інших двох містах, що отримали право на реалізацію цього ж проекту, не вагаються. Так у Чернівцях міськрада підписала з Федерацією футболу меморандум, взявши на себе частину витрат, а в Івано-Франківську на закладання капсули на місці майбутнього стадіону запросили президента Порошенка. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».